Викрадений перстень. Ця історія відбулася дуже давно. Тоді на світі не було ще ні тебе, ні твоїх прабабусь і прадідів. Люди жили не в багатоповерхівках, а в хатах із солом'яними стріхами. Їздили не в машинах, а на конях і возах. А замість електричної лампочки запалювали свічку. Там, де на карті України розташовані міста Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг і багато інших, були тільки безлюді степи, річки, болота і ліси, подекуди села. Десь там і почалася наша історія. Одного літнього ранку хлопчик Микола вийшов на подвір'я. Мама наповнила діжку водою з криниці і заходилася мити глиняні миски після сніданку. Микола вхопив свого маленького дерев'яного коника, якого йому вирізав тато з дубового корча, і почав стрибати ним по землі. За цим спостерігав великий чорний крук, який усівся на стрісі. Трохи побавившись, Микола раптом набурмосився і вмостився на призьбу. «Мамо!» – ображено вигукнув він. «Де мій тато?» «Твій тато козак», – усміхнувшись, відповіла мама. «Коли тепло, він живе на Запорізькій Січі, а коли настане зима і випаде сніг, тато прийде до нас і буде з нами». «Я так не хочу», – насупився Микола. «Що він там робить на той січі? Хочу, щоб він завжди був із нами. І чому це він коза? Він тато». «Не коза, а козак», – засміялась мама. «Козаками називають сміливих людей, які оселилися тут, у цих степах, і боронять нас від нападників. Якби не козаки, чужі люди прискакали б на конях і забрали б нас із тобою в полон, змусили б працювати зранку до ночі, а в тебе відібрали б усі іграшки і не дозволяли б гратися. Який жах! – на мить злякався Микола, але знову завів своє. Та ж чому тато на січі, а не з нами? Хай тут нас охороняє, а коли немає чужих, ви б з ним бавилися.
На Січі козаки живуть усі гуртом і щодня вправляються в бою на шаблях. Тато приходить до нас узимку, коли випадає великий сніг, і нападники не можуть сюди пробратися. У Миколи в очах забриніли сльози. Він сьорбнув носом. Знаєш що, сказала мама, гадаю, настав час дещо тобі показати. Вона зайшла в хату, пошурхотіла в скрині і винесла щось маленьке в затисненому кулаці. Сіла біля сина і розкрила долоню. На ній лежав блискучий жовтий перстень із червоним камінцем. Микола помацав камінець, твердий і прохолодний. Мама пояснила, це золотий перстень із рубіном. Дуже коштовна річ. Якось сюди прийшло багато чужих, і серед них був головний з оцим перснем на пальці. Сталося так, що твій тато зійшовся з ним у бою, переміг і відібрав прикрасу. Нападники втекли ні з чим, а перстень тато залишив нам. Він сказав, що коли перстень міцно сяде тобі на палець і не спадатиме, ти станеш справжнім козаком, і він подарує тобі не дерев'яного, а живого коня. Микола поміряв перстень. Він був безнадійно великий. Ковзнув по пальцю і впав на землю. Раптом почулося гучне каркання. Величезний крук шугонув зі стріхи, вхопив перстень і полетів з ним у бік степу. Ану стій, віддай, це татів подарунок, закричав Микола і побіг за круком. Птах, звісно, й не думав нічого віддавати. Він летів геть від села, десь у тому напрямку, як знав хлопчик, мала бути річка Дніпро. Микола рішуче сказав собі: дожену і заберу. І щодуху побіг за птахом у степові простори, хоча мама вимагала повернутися. Миколі пощастило, що крук летів уздовж дороги. Обабіч росла височенна трава. Якби троє Микол стали один одному на голови, однаково не дістали б до її вершечку. Тато розповідав, що в степовій траві може сховатися вершник на коні, так, що його не побачиш, хіба почуєш. Хлопчик на мить прислухався. А і справді, там шурхотіло, і що далі, то дужче. Невже чужинці?
Зненацька на дорогу вибіг кінь. За ним другий, третій, цілий табун. З переляку Микола сам пірнув у траву. Скакуни були без вершників, маленькі, сірі, як миші, з кучерявими гривами. Вони перебігли дорогу і знову сховалися в зеленому морі. Тарпани, дикі коні, здогадався Микола. Про них теж розповідав тата. Ці коні живуть у степу самі по собі, без господарів. А де ж крук? Невже втік? Птах здійнявся з трави десь поруч, ніби чекав на Миколу, і полетів уперед. Мандруючи степом услід за крилатим злодієм, Микола побачив багато цікавого. Зграю тетеруків, що знялися в небо і затулила його до чорноти, наче настала ніч, кількох зайців і ховраків, які швидко перебігали шлях, і лисицю бачив, а ще над травою гуділи бджоли. Тато розповідав, що бджоли можуть будувати гнізда в траві, і там є мед. Коли сонце піднялося високо і стало прямо посеред двох трав'яних стін, хлопчик відчув утому. Хочу пити, хочу їсти, подумав. Босі ноги вже боліли і запліталися. Він перечепився об грудку землі, упав і заплакав. На що я сюди забіг? Хочу до мами, схлипував Микола. Нічого тут немає, крім трави. Він сердито поворушив руками траву і раптом побачив кущики полуниці з червоними ягідками. Ура, полуниця! Микола жадібно допався до їжі. Солодкі ягоди тамували і спрагу, і голод. Крук тим часом усівся неподалік і скоса поглядав на хлопчика, не випускаючи здобичі з дзьоба. Зненацька почувся цокіт копит по шляху. Чужинці, майнуло у Миколи в голові. Він думав було ховатися, аж зачув знайому пісню, яку часом співала мама. Ой, на горі та й женці жнуть наші, полегшено зітхнув Микола, бо знав, нападники говорять чужою, незрозумілою мовою і наших пісень не співають. І ось він побачив співака. Микола зрозумів, що це козак, бо одяг у нього був такий, як у тата.
Червоні чоботи, широчезні сині штани, зелений пояс і біла полотняна сорочка, довгі вуса, голова поголена з оселедцем, довгим чубом на маківці. На боці шабля, на грудях дерев'яний хрестик на шнурочку. І в тата такий був, він сам робив. Крук щойно побачив козака, здійнявся в повітря і полетів далі. «Дядьку, поможіть!» – закричав Микола. «Цей птах украв подарунок від мого тата, а мій тато козак. Треба наздогнати злодія». «Он як!» – вершник зупинив коня і покрутив вуса. «Я їду на Січ, доки мені буде по дорозі з цим негідником, підвезу тебе, сідай». Він посадив Миколу в сідло перед собою, і вони рушили. Страшно, кінь високий, до землі далеко, сідло тверде і муляє, ще й підкидає вгору вниз. Хлопчик міцно вчепився в конячу гриву, щоб не впасти. Кінь невдоволено фуркав і мотав головою. Миколчине серце гучно закалатало. Їхали довго, аж Миколу почало трохи нудити від хитавиці. Проминули кілька озер і нарешті виїхали до ріки з великим островом посередині. На острові виднів земляний вал, на валу частокіл, огорожа з товстих загострених колод. На ту огорожу й залетів крук. «Ти диви!» – вигукнув козак. «Прилетів туди, куди й мені треба». «А що це?» – спитав Микола. «Це Запорізька Січ, головна фортеця козаків, козацьке місто. Тут козаки живуть і звідси вирушають у військові походи». «Там мій тато», – зрадів Микола. «Дядьку, будь ласка, візьміть мене з собою, може, й тата знайду і свій перстень поверну». «Гаразд, візьму, але за умови, що не будеш на Січі скиглити, бо на Січі ніхто не скиглить». Микола пообіцяв, козак під'їхав до берега. По той бік була брама, біля якої чатували кілька вартових, а на воді похитувалися дерев'яні човни. «Пугу, пугу!» – гукнули вартові козакові. «Козак з лугу!» – відповів козак. Тоді вартові сіли в човни і попливли на цей бік.
Що це ви їм сказали? Спитав Микола. Це в нас такий умовний знак, щоб упізнати, що їде козак, а не чужинець. За брамою Січі козак побажав Миколі успіху і пішов у своїх справах. Хлопчик зачудовано роззирнувся. Довкола гудів цілий козацький вулик. Хтось кудись ішов, хтось сидів на землі, хтось їхав на коні. Біля одного будинку вмостився і вирізав щось із дерева його тато. Тату! Микола кинувся до нього. Ото було щасливих обіймів і розпитувань. Урешті Микола розповів історію і про крука. Що ж, сказав тато, ходімо шукати, де тут злодій сховався. Заразом покажу тобі Січ. Усі будівлі на Січі були дерев'яні. Спершу пішли до високої вежі з такими вікнами, щоб із гармат стріляти. Далі рушили на майдан, де стояла церква. Навколо майдану були довжелезні хати. Тато пояснив, що така хата зветься курінь. У кожному курені живе 100 козаків, які мають над собою головного курінного атамана. А головний серед усіх козаків називається кошовим атаманом. Ось, до речі, й він, змовницьки прошепотів тато. Він указав на дуже поважного сивого козака в гарному одязі, який саме проступав повз. Це славнозвісний кошовий Іван Сірко. Кажуть, він характерник. Характерник? Здивувався Микола. Тата пояснив, що характерник – це козак-чарівник. Він уміє відкрити замок без ключа, плавати човном по землі або жити на дні річки. Серед козаків багато характерників. Наш кошовий зветься Сірком, бо може обернутися на сірого вовка, пробратися до нападників і вивідати їхні плани. Його не бере куля й шабля. Після бою він знімає пояс і витрушує з нього гору куль, які влучили туди, але не поранили атамана. А ще він знає мову птахів. Поглянь, він і зараз говорить із птахом. На плечі в Сірка сидів той самий крук-злодій.
Він щось каркнув отаманові, і той зупинився біля Миколи з татом. А на пальці кошового красувався викрадений перстень. Микола злякано притулився до тата і щось прошепотів. Тато підійшов до Сірка, вклонився, розповів історію про перстень і попросив повернути вкрадене. Сірко замислився, покрутив довгий вус і щось каркнув до крука. Той прокаркав йому у відповідь цілу промову. Тоді кошовий сказав: "Мій товариш Крук живе вже 200 років і всяке бачив. Тож його порада мудра. Не може кошовий отаман просто взяти і віддати перстень зі свого пальця. Але цей перстень можна заслужити. У мене саме захворів один із моїх джур, а без другого помічника важко. Нехай хлопець тиждень побуде в мене джурою, тоді віддам перстень". Тато пояснив, що джура – це помічник, який живе разом із козаком і робить усе, що той просить. Микола трохи перелякано спитав у Сірка: "А ви не будете перекидатись на вовка? Я боюсь вовків". Сірко засміявся і пообіцяв вовком не ставати. Тоді Микола погодився. "Он там мій курінь, – показав кошовий. – Іди туди, мій джура Петро все тобі розкаже". Вечоріло. Микола втомлено поплентався до куреня. Там довготелесий рудий підліток розставляв посуд до вечері. Це й був Петро. "Привіт, я Микола, – сказав хлопчик. – Буду джурою в Сірка". "Та який з тебе джура? Геть, малюк, тобі ще біля мами в цяцьки бавитись", – розреготався Петро. "Мені майже 7 років, – образився Микола. – Кажи, що треба робити. На, ложки розкладай". Микола розклав дерев'яні ложки для кожного. Незабаром у курені зібрались козаки. Сірко був поміж них. Усі стали перед іконою на стіні, прочитали молитву, тоді сіли до вечері. Давали щербу, варене борошно на риб'ячій юшці. Микола не любив риби, кривився, але їв, зголоднів за день. Після вечері довелося мити посуд. Руки терпнули від холодної річкової води. "Вдома посуд миє мама, – скрушно подумав хлопець. Козаки пішли на майдан слухати спів бандуристів, грати на сопілці, скрипці, танцювати.
Але Микола вже не мав сил, улігся на лаву, вкрився рядниною і заснув під звуки козацьких танців. "Вставай, ходімо купатися", Петро розбудив Миколу ще до всходу сонця. "Я не хочу купатися", пробурмотів Микола. "А тебе не питають. Тут таке правило. Старий чи малий, літо чи зима, зранку слід помитися". Сонний Микола сповз із лавки і поплуганився з усіма до річки. Козаки скидали одяг і пірнали у вранішні хвилі. Пірнув і Микола. Холодно, бррр! Мерщій вискочив і вдягнувся. Потім усі пішли до церкви. Микола вже й зголоднів, але мусив стояти на службі. От би зараз теплих маминих вареничків, подумав Микола і раптом відчув чийсь пильний погляд. Святий Миколай дивився на нього з ікони. Микола перехрестився і вклонився. Потім був сніданок. Давали соломаху, варену у воді житнє борошно. Знову варене борошно, а де хліб? Хліба у козаків не було взагалі. Після сніданку і миття посуду Петро скомандував Миколі йти до школи. У школі Микола був найменшим. Хлопці подсміювалися. "А мама твоя де?" Микола показав їм язика і сів біля вікна. Був урок письма. Учитель – чернець у довгій чорній рясі. Він роздав усім аркуші паперу, пера, скляні чорнильниці, каламарі. Треба було вмочити в перо в чорнило і виводити букву, яку вчитель показував у книжці. У Миколи не виходило. Він поставив на аркуші кілька чорнильних плям, а тоді задивився у вікно. Звідти було видно, як козаки на майдані вправляються в бойовій справі. Одні билися на шаблях, інші стріляли з пістолетів по дерев'яних колодках, треті гарцювали на конях, перестрибуючи перешкоди, рівчаки або великі мішки. А он і тато на коні. Раптом у Миколи перед носом з'явилася довга різка. "Куди дивишся?" – сурово спитав учитель. "Якщо не будеш уважним, дістанеш різкою по пальцях". Та він сумує за своїми іграшками, пожартував котрийсь хлопець, і всі розреготалися. Учитель сурово постукав по столу, запала тиша. Того дня буква Миколі так і не вдалася.
Опівдні пролунав постріл із гармати, сигнал до обіду. Цього разу була тетеря, варене пшоно. Нарешті каша, а не суп, зрадів Микола, але за хлібом він скучив. По обіді Петро доручив Миколі нагострити отаманську шаблю об камінь. Камінь лежав на пеньку біля куреня. Петро показав, як це робити, і пішов із Сірком на козацьку нараду. Шабля була важка. Микола ледь міг її втримати. Спробував гострити, але шабля ковзнула по каменю і порізала Миколі палець. Від болю й відчаю хлопець мало не заплакав. Хотілося кинути все і повернутися до мами. Якщо піду, хлопці зі школи мене засміють, особливо цей рудий Петро, подумав Микола. Він проковтнув сльози, відірвав від своєї сорочки шматину, замотав палець і спробував ще раз. Кілька разів неслухняна шабля зісковзувала, але Микола був уважним і не порізався. Урешті шабля піддалася. Вийшло. Коли Сірко повернувся з наради, Микола гордо простягнув йому нагострену шаблю. Атаман подякував, погладив хлопця по голові. Рука в нього була важка і тепла. 7 днів Микола був джурою. У школі навчився писати кілька букв і співати молитву псалом. Доглядав уже не тільки за шаблею, а й за пістолетом. Навіть бачив, як чистять гармату. Коли тиждень минув, Сірко покликав до себе Миколу і його тата. «Ну що, синку, – сказав кошовий, – я задоволений твоєю службою і виконую обіцянку. Тепер можеш повернутися додому». Він зняв із пальця перстень і віддав Миколі. «А можна залишитись тут?» – спитав Микола. «Тут так цікаво!» Це вже як батько скаже. Тато сказав, що краще Миколі повернутися в село, адже мама не знає, де він, і страшенно хвилюється. А наступного літа пообіцяв узяти сина з собою на Січ. Один із козаків саме їхав посланцем у далеко місто і завіз Миколу до мами. Вона так зраділа, що наварила цілу гору вареників із капустою. Давно те діялося, немає вже січі, козаків, а там, де була Запорізька Січ, тепер село Капулівка Дніпропетровської області.